Приготуємо скумбрію в гірчичному маринаді. За цим рецептом скумбрія виходить дуже ароматна, смачна та пікантна. Для приготування маринаду беру п'ятсот мілілітрів води, додаю туди три чайних ложки солі та одну чайну ложку цукру. Далі додаю духмяний перець, перець горошком, лавровий лист, додаю також молотий чорний перець та одну чайну ложку з гіркою молотого коріандру, можна замінити на зерна. Далі додаю три столових ложки лимонного соку та одну столову ложку гірчиці. Гарно перемішую, щоб гірчиця розчинилася, та додаю дві столових ложки рафінованої олії. Ставлю на вогонь, даю закипіти та охолоджую. Скумбрію можна нарізати шматочками, я ж розібрала її на філе. Також нарізаю напівкільцями одну велику цибулю. Далі складаю це все в лоток, перекладаючи цибулю та рибу. Заливаю це все вже охолонувшим маринадом, він має гарно охолонути. Накриваю кришкою, ставлю в холодильник для маринування на шість-вісім годин. Всім смачного!